Всім доброго дня, ранку, у кого як. Приїхали мої дівчулі, їздила, забирала. Мама мені ще посадила перчику трохи. Будемо зараз заселяти сарай. Вони у мене зимували у мами. Так, дівчулі вже на місці. Брудні, в маслі. Бо коло діда там, коло трактора ходили. Їм там волі не було, а тут вони посадять сьогодні. А завтра з поросятами підуть на вигул. Одна, правда, щось там надулася, але нічого. Щось вигадаємо. Вони вже клюють корм свій. Отак. А ці мишки були сутки тут самі. О, що, мишенята? Вода є, комбікорм ще не доїли, картоплю з'їли. Ну що, посадите ще трошки, я води принесу курям. Розваляли стог сіна, а там було запечатано, ну то таке. То для них, то воно хай буде. Що? Як ви себе почуваєте? Так. Зараз будемо робити розчин пропойку для курей від глистів. Поки вони будуть закриті, три дні подаємо чотири мілілітри на літр води. А там ви самі розраховуєте, як і скільки води ваші кури випивають. От у мене буде розрахунок на чотири літри води я буду давати своїм дівчулькам. І тому буду відміряти по чотири міліграма на один літр води. Налила своїм дівчулям водички. Яйця тепер підуть на викид. На днів сім, навірно. Неділю буду викидати яйця. Три дні пропоювати. На чотири літра получилося шістнадцять міліграм ліків. Тут у мене їх десять штучок. Одна якась, звісно, трохи воно сидить припухла. Воно, ну вони у мене вже старі, то я не знаю, скільки їй років. Спасати точно не буду і різати її теж не буду, бо м'ясо там, м'яко кажучи, ніяке. Бо це гонче, Це несушки, вони маленькі, важать вони не дуже. Та й вони дуже вже старі. Ну, зато несуться. Як буде, так і буде. Будемо садити яйця, сама висиджувати буду, і будуть обновлення в курятнику. Всім пока. Дякую за перегляд. Пишіть, що цікавить. Якщо хочете підтримати мій канал на розвиток мого сільського господарства та на нові гаджети, щоб краще знімати відео. Є карточка, номер карточки можете, як каже Шелудько, з миру по нитки і Путіну петля. От і ми так, кожен буде кожному допомагати, я допомагала теж. І так будемо розвиватися і розвивати свою країну, щоб було господарство. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, колокольчик, підписки. Дякую за перегляд ще раз.